Так скласти, щоб ніщо не роз'єднало, і скласти пазли так, як тільки Бог.
Вражаючі трюки з вогнем, захоплюючі ілюзії та пухнасті артисти. Все це поєдналося у новій програмі цирку на льоду «Незламні». Саме це шоу є яскравим прикладом злиття українських традицій та неповторного гумору. Однією з родзинок шоу став комедійний виступ клоунеси, до номеру якої були залучені і глядачі. А дарувала сміх та радість глядачам Юлія. Ділиться, кожен її виступ – це щось нове та унікальне, адже сценарій пишуть самі глядачі, а дівчина лише допомагає їм створити настрій та хоча б на мить поринути у світ дитинства, водночас відволіктися від тяжких реалій воєнного часу.
Попри всю нашу буденність зараз, важку і нестабільну, не знаю, що завтра, ми намагаємося дати глядачу впевненість у завтрашньому дні, намагаємося дати цей настрій, підбадьорити і щоб всі вийшли з посмішкою на обличчі, незважаючи ні на що.
Олександр не лише артист з багаторічним стажем, але й керівник шоу. Ділиться, під час війни неабияк важливо підтримувати саме українське. Проте з початком повномасштабного вторгнення більшість артистів виїхали. Саме тому за півтора роки команду для програми довелося збирати майже з нуля.
Десь півтора року тому довелося збирати частину нових людей і відновлювати нашу, так, так би мовити, роботу до, до війни. Складність абсолютно у всьому. <laughs> Почати можна від ковзанів, бо це незвичайний цирк, це на ковзанах. Трюки, ну, все, все дуже важке до виконання. Люди, наскільки були підготовлені, ну, ми підбираємо людей-фігуристів і потрошку вони, так, так би мовити, набувають циркового досвіду.
Не потрібно чекати олімпійських змагань, аби насолодитися фігурною майстерністю та спортивним катанням. Адже саме у програмі «Незламні» лід поєднався із цирковим мистецтвом. Артисти дивували глядачів повітряними номерами без страхування, майстерними переворотами на трюковому колесі, парними підтримками, ілюзіями, від яких перехоплює подих, та велетенськими геометричними фігурами. Головною фішкою програми «Незламні» є її патріотичний сенс, який розкривається навіть у найдрібніших деталях – костюми, зачіски, реквізит, музика, рухи артистів. Як зазначає генеральний директор цирку, саме це шоу одне з небагатьох, яке побудовано виключно на українському, та несе підтекст сили, мужності та віри у найближчу перемогу.
Дуже складно на сьогоднішній день зібрати програму, яка би по формату була корисна і для тих, хто на сьогоднішній день захищає нашу країну, для тих, хто є в тилу, і для дітей, для дорослих. Тобто цей формат, який завжди був у цирку, це комедія, розваги, радощі. Ну, досить складно на сьогоднішній день працювати в цьому напрямку, тому ми зробили програму, яка є українська, яка є патріотична, але при цьому є комедійна складова, є дуже багато трюків, дуже багато технологічних новинок, дуже багато нових костюмів.
Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Це саме про цирк на льоду «Незламні». Кожен бажаючий може насолодитися шоу щосуботи та неділі о тринадцятій нуль нуль. Остання програма у Кривому Розі пройде сьомого квітня, тому поспішайте. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.